У цьому відео я поставив собі за мету зібрати по три випадкові цікаві факти про кожну область України. І ось що з цього вийшло. Розпочнімо з Криму, оскільки його офіційна назва – це Автономна Республіка Крим. Південний берег Криму має унікальний для України субтропічний клімат. Він існує в цьому місці завдяки теплим чорноморським течіям та Кримським горам, які перешкоджають руху холодних циклонів. Тут ростуть різноманітні пальми, кіпарис, маслини. Чума, яка в чотирнадцятому столітті скосила пів Європи, вперше була зафіксована саме в Криму. Звідти її привезли генуезці, коли покинули свою колонію після падіння фортеці Феодосія під натиском війська Золотої Орди. Найдовший у світі тролейбусний маршрут знаходиться в Криму. Він з'єднує Сімферополь та Ялту. Його довжина складає вісімдесят шість кілометрів. Прямуємо на Поділля, Вінницька область. У Вінниці розташований найбільший в Європі плавучий фонтан. Унікальна технологія зимування дозволяє конструкції занурюватися під воду з настанням морозів. Вінницька телевежа з висотою триста п'ятдесят чотири метри є найвищою у світі спорудою з трубчатої сталі. Стовбур вежі являє собою сталевий циліндр діаметром два з половиною метри, всередині якого курсує ліфт. Вінницька область межує аж з сімома іншими областями та ще й з Молдовою. Жоден інший регіон не має стількох сусідів. Наступна Волинська область. Луцький замок або замок Любарта можна побачити на купюрі номіналом двісті гривень. Його почав будувати в тисяча триста п'ятдесяті роки останній самостійний правитель Галицько-Волинської держави Любарт. Найдовший будинок Європи знаходиться в Луцьку. З урахуванням відгалужень довжина будинку складає дві тисячі сімсот сімдесят п'ять метрів. Будівля утворена з сорока сполучених між собою будинків. Усього в будинку сто двадцять під'їздів. Озеро Світязь, яке розташоване в межах Шацького району Волинської області, є найглибшим в Україні. Його глибина сягає п'ятдесят вісім метрів. Ходімо далі. Дніпропетровська область. В місті Дніпро розташована найдовша в Європі набережна, завдовжки двадцять три кілометри. А її краєвид просто заворожує. Самі подивіться, чим не Нью-Йорк. Кривий Ріг – це найдовше місто Європи, сто двадцять шість кілометрів, і найбільше місто України, що не є обласним центром. Його населення складає понад шістсот тридцять тисяч жителів. Дніпропетровська – найбільш урбанізована область України. Тут в містах проживає близько вісімдесяти трьох відсотків населення.
Наступна у списку Донецька область. Курортне місто Донеччини Святогірськ, знамените своїм унікальним печерним монастирем, висіченим у білосніжній крейденій скелі, що височить над Сіверським Донцем. На Донеччині існують своя Ялта, Гурзуф та ще низка населених пунктів із кримськими назвами. Їх заснували кримські греки, яких у вісімнадцятому столітті переселила з Криму Катерина Друга. Знаменита пісня «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю» була написана уродженцем Донеччини Михайлом Петренком. Цікаво, що ця пісня є однією з двох перших пісень, що були виконані у космосі.
Я на небо та й думку гадаю, чому я не
Житомирська область. Цікаво, що в цій області виробляється кожна четверта пачка морозива і найбільша кількість меду в Україні. На Житомирщині знаходиться геологічний заказник Кам'яне село. Тут на площі п'ятнадцяти гектарів лежать величезні кам'яні брили. Наймовірніше, що це залишки зруйнованих часом гірських порід. Завод із виготовлення українських банкнот знаходиться на Житомирщині в місті Малин. Цікаво, що на цьому заводі виготовлення найдорожчої купюри із сучасними захисними елементами коштує для ен бе у всього шістдесят копійок. Прямуємо на Закарпаття. Найбільш високогірне місто в Україні – Рахів. Місто розташоване на висоті вісімсот двадцять метрів над рівнем моря. Найбільший перепад висоти між вулицями також в Рахові. Від найнижчої висотою чотириста метрів до найвищої один кілометр. Найдовший в Україні Бескидський тунель завдовжки тисяча сімсот сорок сім метрів. Цей тунель був споруджений ще за часів Австро-Угорщини у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Неймовірно, але від Ужгорода ближче до десяти інших європейських столиць, ніж до Києва. Запорізька область на черзі. На території Запорізької області розташована найпотужніша гідроелектростанція України Дніпрогес, а також найпотужніша АЕС в Європі – Запорізька атомна електростанція. Острів Хортиця в Запоріжжі є найбільшим річковим островом України. Задовго перед запорожцями цей острів облюбували скіфи і половці, які залишили тут чимало кам'яних баб після себе. В Запорізькій області знаходиться курган Солоха, в якому на початку ХХ століття знайшли знаменитий скіфський золотий гребінь із левами та вершниками.
Далі Івано-Франківщина. У щорічному рейтингу журналу «Фокус» Івано-Франківськ двічі визнавався найкращим для життя містом України. Протягом трьохсот років місто Івано-Франківськ носило назву Станіславів, поки не було перейменоване у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. На Івано-Франківщині розташований найбільший гірськолижний курорт України Буковель. Найвища точка курорту – гора Довга – тисяча триста сімдесят два метри. Київська область – єдина в Україні, яка має ексклав у вигляді міста Славутич на території Чернігівської області. Знаменита трипільська археологічна культура отримала свою назву на честь села Трипілля на Київщині. Ця землеробська культура розквітла понад сім тисяч років тому і досягла неймовірних, як на той час, технологічних висот: колесо, дерев'яний плуг, гончарство, виплавка міді. Найглибша станція метро в світі знаходиться в Києві. Вона розташована на глибині сто п'ять і п'ять метрів. Це станція метро Арсенальна. В Кіровоградській області розташований унікальний музей ракетних військ стратегічного призначення. Тут можна побачити у незмінному вигляді пусковий пункт міжконтинентальних ядерних ракет в шахті на глибині тридцять п'ять метрів і навіть самі ракети. На Кіровоградщині знаходиться цікавий затоплений кар'єр під назвою Морозівський вугільний розріз. Він завдовжки шість кілометрів. На його території знаходяться залишки величезних ескаваторів, а через кар'єр перекинутий величезний міст, привезений у якості трофею з Німеччини. На території Кіровоградщини з тисяча сімсот п'ятдесят другого по тисяча сімсот шістдесят четвертий роки існувала область з назвою Нова Сербія. Так імператриця Єлизавета намагалася заселити цю територію сербами з Австрійської імперії. Але згодом імперська влада згорнула цей проект, а сербів репресувала. Наступна Луганщина. Цікаво, що найстаріша вулиця міста Луганська до тисяча дев'ятсот двадцять другого року називалася англійською. Її називали так через те, що вздовж цієї єдиної на той час вулиці селилися англійські інженери, запрошені для роботи на чавуноливарному заводі. Одним з перших популяризаторів картоплі на території України був луганський купець Савелій Хріпко. Він у тисяча вісімсот сорок третьому році вперше засадив поле картоплею в Луганській області. За п'ятнадцять кілометрів на північ від Сватового є загадкова Преображенська печера довжиною понад двісті тридцять метрів. Це штучна печера, її вперше дослідили п'ятдесят років тому. Вона має ознаки монастиря з келіями. Однак ані лежанок, ані інших слідів проживання там людей не знайшли. Прямуємо